Майстер-клас із емоційного інтелекту відбувся у Коломиї. Практична психологиня Марина Тимофійчук розповіла відвідувачам, який вплив на здоров'я та навіть на фінансове благополуччя має емоційний інтелект. А ще наголошує фахівчиня, дбати про ментальне здоров'я надважливо сьогодні. Не ігноруйте свій емоційний стан, якщо не можете впоратись самостійно, звертайтеся до фахівців.
Як працює ваше відчуття і ваш емоційний інтелект? Ви дивитесь на своє відображення в телефоні і пробуєте емоцію здивування. Сильний подих, брови включайте, так, можна плечі піднімати. Тепер емоцію радості. Покажіть свої прекрасні зубки, подивіться на своє прекрасне відображення. Стоп. Емоцію страху. Страх, переляк. Вам справді страшно. Вам зараз дуже страшно. І ви боїтеся, що буде зараз за секунду.
Лайфхаки, рекомендації, міні-майстер-клас, як працює емоційний інтелект, що таке емпатія, що таке розуміти себе, чути себе і відчувати те, де ти зараз є.
Ця тема на сьогодні актуальна. Хочеться усвідомити свої емоції і розуміти емоції інших, щоб владнатися зі своїми і дати раду також з емоціями інших людей, тому що наразі в нас непростий час і нам всім треба вчитися.